4 роки проходити формаційну програму. І це настільки те, що дало мені оце таке студентське життя, попри те, що ми вступили в пандемії, на перших півроку нашого навчання почалось повномасштабне вторгнення, але ці люди стали частиною мене.
Мені, коли я служив, подарували футболку "Свідчити, служити, спілкуватися". Я її дуже обожнюю, дуже люблю. І для мене це стало не просто тепер слова, а як для всієї нашої спільноти це стало цінностями, які потрібно нести.
Я йшла сюди за навчанням, за знаннями, але я здобула тут набагато більше. Я здобула нереальний досвід, дуже багато корисних знань, дуже багато корисних навичок і дуже багато чудових людей, на яких я рівняюсь і з якими я буду дуже щасливо працювати разом в одній спеціальності як з колегами.
Спільнота справді мені багато в чому допомогла, бо коли я опинився під час війни, по факту сам, моя родина за кордоном, я тут якось був один, і тому це стало для мене якоюсь такою родиною, можна сказати. Друзі якось там мене підтримували, до когось я їздив на родинні свята. По факту мені став цей університет другим домом.
УКУ – це в першу чергу спільнота, і я дуже тішуся, що змогла зустріти людей, які розділяють мої цінності, з якими мені цікаво, з якими дуже хочеться будувати майбутнє, в першу чергу майбутнє України.
Можна було почерпнути у викладачів навіть спосіб, як вони підходять до самих викладів, не тільки з сторони матеріалу, а з сторони організації, ставлення до студентів, бо це теж дуже важливо, і просто до того, що люди справді професійно виконують свою роботу.
Я брала участь в семестрі за кордоном на програмі Erasmus+, навчалася півроку у Франції, в Парижі. Їздила за кордон в рамках конференції «Модель ООН». Досвід в УКУ був для мене трансформативним в плані того, що я побачила, і в плані того, що я тепер можу очікувати від себе і від людей, які мене оточують.
Все, що закінчується, тільки тоді ти починаєш це цінувати, але в УКУ це навпаки. Стаєш більш відкритішим до того нового майбутнього, яке тебе чекає. УКУ дає тобі оцей всебічний розвиток, який можна тільки примножувати.
УКУ для мене це насправді інколи такий півострів наших можливостей. І він настільки стрімко розрісся, як не тільки в кількості наших студентів, випускників, а він настільки розрісся в можливості наших обмінів, наших гостей, які до нас приїжджають. І це, напевно, найбільше, що можна виокремити.
Ні разу не розчарувався, очікування, звичайно, виправдались. От навіть більше, тобто дуже хороша база знань, зустрівши дуже багато класних друзів, класних викладачів, класних знайомих. Планую залишатися тут в Україні. Технологічні науки будуть продовжувати тут розвиватися. Тут я бачу дуже великий потенціал, як зараз, так і після перемоги. Кращого дому немає.